21 липня у Чернівцях попрощались із легендарним воїном та поетом Сергієм Скальдом, який загинув наприкінці квітня минулого року, обороняючи завод «Азовсталь». Лише зараз вдалося повернути тіло та поховати героя. Сергієві Скальду було 43 роки.
Я знав цього чоловіка. У нас була одна розлога розмова, причому розмова про поетичну майстерність. Про це ми говорили. І тоді я звернув увагу на його погляд, на його очі. Я старший чоловік від нього, але в нього очі були старші. І я не міг прочитати, що там було. Там тепер, я розумію, була нескореність. Що сказати? Він не просто поет, він не пісняр, він воїн, він герой. Він обстав за нас усіх. В нього було стільки тої сили, стільки тої мужності. І я думаю, що він чесно відробив свій вік і поклав своє життя за найдорожче, що було, за Україну.
Так сталося, що Сергія знав недовго, але за ці 4 роки став дуже близькою для мене людиною. Єдине, що можу сказати, він був справжнім. Він був завжди там, де він був потрібний. Він був патріот, він був людина, душа, і насправді всі люди, які прийшли з ним попрощатися, вони можуть сказати тільки про нього гарні слова.
А як ви познайомились?
Випадкова зустріч на відкритті медіаресурс, тоді був ще Шпальта.
Угу.
От, а потім якось більш здружилися. Остання з ним поїздка — це представлення його книги «Інший» в Талліні.
Угу.
От. А потім до десь початку квітня списувались, а потім після 16 квітня він перестав відповідати, коли полетів на Азовсталь.